Його називають провидцем, слова якого сьогодні звучать так, наче він звертався саме до нас сьогоднішніх. «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Напередодні двохсотдесятиріччя з дня народження Тараса Шевченко в Одеській національній науковій бібліотеці проходять читання, присвячені творчості великого Кобзаря. Цей проект має багаторічну історію. Його не зупиняють ані обмеження локдауну, ані війна.
Ніщо не має зупиняти українця, який хоче знати більше про свого національного пророка і генія. Саме цій меті присвячений цей проєкт, який вже понад вже стільки років впроваджує команда бібліотека у партнерстві з провідними науковцями, культурологами, мистецтвознавцями, літературознавцями, філологами тощо. Кожного року ми привертаємо увагу до того чи іншого аспекту духовної, літературної, мистецької спадщини Тараса Григоровича Шевченка.
З одного боку, Тарас Шевченко став для українців своєрідною іконою. Склалися навіть певні стереотипи, які стосуються й образу поета, і його творчості. Під час читань про Шевченка говорять саме як про людину – багатогранну, талановиту, іноді відчайдушну та щедру.
В ньому поєднувалися такі, знаєте, непоєднувані речі. Він був меланхоліком і холериком. Тобто це щось таке, це такий був вир емоцій всередині, ці, плюс талант. Що Тарас? Тарас, коли потрапив, стає вільною людиною, що відбувається з ним? Він автоматично потрапляє аж на третій курс Академії художеств.
Талант Шевченка як художника проявився раніше, ніж талант як поета. Портрети, пейзажі, побутові сцени написані маслом та аквареллю. Нагороди, визнання його картини з задоволенням купляли. А ось раціонально витрачати гроші сільський хлопець, колишній кріпак, не вмів, говорять фахівці.
І він тим міг піти купити щось неймовірне з одягу, така, що як наймодніший франт. Або прийшов кобзар якийсь сліпий з хлопчиком, ішов вулицею, він покликав, і він віддає увесь гонорар. А потім голодує до наступної виставки своїх картин. Тобто це жива людина була, якій було властиво помилятися, якій було властиво закохуватися.
В музеї книги, де проходять читання, виставлена і акварель. Виставка однієї картини. Це робота народного художника України Анатолія Кравченко, копія малюнку Шевченка.
Це копія, одна з картин серії Шевченкової криниці. Це серія копій шевченківських акварелей, які робив наш Кобзар, коли перебував на засланні біля Аральського моря.
Ну, ніби степи, ніби така суха колористика, але це, по-перше, показує, наскільки твори Шевченко мають певну значущість в творчості зростання митця.
Ця невеличка акварель – своєрідна паралель з сьогоденням, говорить Тамара Кухарук. Відтінки червоного нагадують сьогоднішні будні, опалені війною.
І сьогодні в нас також така суха, червона, опалена дійсність, але небо пробивається, надія є, і тому, коли дивишся на цю невеличку акварель, то ніби затишок, надія, якесь світле почуття, попри всі негаразди, попри всю цю сухість, вони воскресають в душі.
Творчість Шевченка – це ще й загадка, яку розгадують дослідники і сьогодні. І незважаючи на те, що пройшло більше двох століть зі дня народження поета, досі фахівці знаходять в його творчості нові послання, нові сторінки, розгадують нові коди.
Навіть в часи війни наше культурне життя продовжується, наукові розвідки тривають, робота бібліотек, музеїв, архівів допомагає цим розвідкам. І ось сьогодні ми знову чуємо про нові і нові аспекти а, життя, історії життя Шевченка, його творчого спадку, про які раніше ми не знали.
Сьогодні, незважаючи на буремні часи, фонд бібліотеки поповнюється новими книгами, присвяченими творчості Шевченка. До ювілею за дня народження поета завдяки меценату Валерію Махіну в науковій бібліотеці з'явилися два видання – «Музична Шевченкіана» та «Шевченківська енциклопедія».
Надеюсь, что я сам смогу э, в будущем еще помочь библиотеке приобрести э, ну, какие-то нужные и потребные нашим громадянам для науковых исследований э, издания. Ну и как бы, может быть, от моей капли будет, потечет, как говорится, речка меценатов, э, подарков от меценатов в наши фонды библиотеки.
Сьогодні, говорять фахівці, досліджуючи тексти Шевченка, можна побачити відповіді і перегуки з сьогоденням, з боротьбою України за право залишатися вільною та незалежною.